Вітаю, шановні друзі, глядачі. Трусить серйозно і штормить світові ринки. Хто ж цікаво понапридумував, підклав Дональду Фредовичу ідею з приводу того, що протекціонізм допоможе відновити могутність Сполучених Штатів. Я не кажу про те, що у Трампа немає якоїсь там суб'єктності, але будь-які економічні рішення і політики так чи інакше мали б описуватися економістами. Ну, наприклад, рейганоміка чітко була сформована на ідеях того ж самого Фрідмана або Гаєка, так само, як і Тетчер робила на базі цих економістів, дослідників реформи, які робила. Опонентами були Стігліц і таке інше. Ну, тобто, так чи інакше, спочатку йде боротьба економічних теоретиків, які пропонують ті чи інші рішення задля подальшого розвитку національних економік світу. А тут, як Пилип з конопель, виплив Фредович і почав говорити про найкраще слово в світі – тарифи. Прекрасне слово він це назвав. І як виявилось, що <laughs> насправді ніякого серйозного економіста, який би міг би запропонувати взагалі цю ідею з приводу тарифів, обґрунтувати її гарно, і не було. Було, по суті, певно, шахрайство, яке зараз просто нищить домінацію Сполучених Штатів в світі, рве контакти з союзниками Америки. Америка рве за допомогою цієї політики дурної. Ну, коротше, веде, все ведеться до купи купу бід, і ще й ми маємо цих нуль відсотків мит від е, для московитів, що теж всіх дивує максимально. Е, ми маємо врахувати, що там же ж є обмеження на одні від товарів, так, наприклад, там московити там по санкціях одні товари не можуть продавати, а інші можуть. То тепер що вони під нуль відсотків можуть продавати? Незрозуміло, що там буде з е, московитами сьогодні, неясно. Е, але вся ця політика, вона надзвичайно чудернацька. Давайте зараз розберемося, хто ж такий молодець і це все так чи інакше запропонував. Отже, вітаю. Всі ми сьогодні поговоримо про головного ідеолога митних війн. Що це взагалі за чоловік, що думають про нього інші економісти, і, звісно, головне, яким шахрайським методом він обґрунтував митні тарифи і <laughs> обкрутив, обдурив діда, який сам хотів, щоб його обдурили, сам себе, звісно. Тут ми відповідальності забирати не будемо. Пітер Наварро, саме так звуть людину, яка є сірим кардиналом економічного трампізму. Він відомий своїми протекціоністськими поглядами та жорсткою антикитайською риторикою. Він був радником президента Дональда Трампа з питань торгівлі, відіграючи ключову роль у торгівельній війні між США та Китаєм. Також підтримував розширення американського виробництва та введення високих тарифів.
Наварро змінював свою політичну приналежність кілька разів. Був демократом, незалежним і республіканцем. Виступав проти збільшення витрат на оборону, він підтримував Гіларі Клінтон і Барака Обаму, виступав за екологічні ініціативи та соціальний і культурний лібералізм або прогресивізм, як вам буде зручно. Ну, це, до речі, ще раз доказує, що він просто флюгер та й все. Ставши трампістом, він навіть перебував під арештом, оскільки відмовився надати документи та свідчення на вимогу Комітету Палати представників щодо подій шостого січня. Коротко кажучи, це людина з дуже цікавою біографією та поглядами, але, як бачимо, дуже максимально лояльний до Фредовича нині, що, по суті, визначає головну його цінність в очах Фредовича, а не якісь ідеологічні погляди. З наближенням Дня визволення, як його пафосно називають трампісти, Пітер Наварро пропонував розглядати масштабні президентські тарифи не як податок і та й на імпорт, а як найбільше зниження податків в історії Америки. Тоді трампісти бігали, розповідали, що тарифи зроблять Америку знову великою. Ну, цей день дійсно став визволенням від здорового глузду, багатства та відносин нормальним зі світом. Давайте визнати це, цю правду. Але разом з тим він обіцяв, що нові тарифи президента Дональда Трампа збільшать понад шість трильйонів доларів до федерального доходу протягом наступних десятиліть. От він, ну, так чи інакше намагався влити в вуха Трампу такі цікаві ідеї. Далі. На думку цього містера, мита мають залучати сто мільярдів доларів на рік. Водночас режим додаткових мит, подробиці про який ще не оприлюднені, залучать до шістсот мільярдів доларів на рік. Він був одним із найбільш агресивних голосів щодо торгівлі у внутрішньому оточенні президента. Що тут же сказати? Таку нахабну брехню ще треба пошукати. Звісно, це суперечить тому, що говорив майже кожен економіст про вплив тарифів на американського споживача та економіку. Наварро розповідав казочки про те, що доходи, отримані від тарифів на автомобілі та автозапчастини, будуть настільки ж значними, що врешті-решт вони будуть передані споживачам у вигляді зниження податків. Одного з викривачів Наварро стала Рейчел Медроу. Вона так смачно проїхалася по цій шайці, вказуючи, що Наварро часто цитував роботу так званого експерта з економіки на ім'я Рон Вара. Наварро і Рон Вара. Запам'ятаємо ці дуже схожі такі так, схожості, так, так скажу. Рон Наварро фігурує в кількох книгах Наварро, починаючи з дві тисячі першого року, включаючи ту саму смерть від Китаю, яку зять Трампа Джаред Кушнер зайшов на Амазоні одного прекрасного дня. <laughs> Як починається, знаєте, починається історія. Да? Одного прекрасного дня зять Трампа Кушнер знайшов книжечку. Після перемоги Трампа в колах Вашингтона, по суті, він потім Наварро після того грав велику роль, бо цей зять привів його в команду Трампа. От і все.
По суті, цей персонаж, потім економіст, який був в книгах Наварро, книгу, яку прочитала сім'я Трампа і восхитила смерть від Китаю, там, де Наварро на цього економіста спирався, потім через Наварро була передана записочка, поділився такою от е, важливою інформацією, як осідлати тарифи для перемоги. Але от фішечка в тому, що Рона Наварро не існує, ніколи не існувала, він вигадана людина. Пітер Наварро винайшов Рона Вару цього як своє експертне джерело, щоб він міг цитувати це експертне джерело знову і знову і знову у своїх безумних книгах. Дуже схоже на певні підтасовки під час написання дисертації певними людьми можна було так чи інакше понаписувати якісь статті в неавторитетних, чи в газетах, чи в журналах, і потім ці діячі посилалися в своїх роботах наукових, що от є такі думки. Легалізовували, так, от певну думку. Є різні методи, і тому так чи інакше дисертації мають мати свій кістяк, основу такі, такі визнані наукові о, там, журнали чи, чи інші, так, тому що щоб вони, вони ж фільтрують, що вони вставляють, розумієте? От. Але тут <laughs> Рон Варо з'явився, як часто з'являються при махінаціях з дисертаціями. Фейкова аналітична записка від фейкової людини і фейкової пошти, щоб довести, що мита – серйозна проблема, яку обговорюють справжні експерти. Як ми добре знаємо, після введення тарифів стало бомбою, біржа упала, Європа вживає заходів і так далі. Ми про це вже знімали відео і будемо знімати. Сьогодні азійські і європейські ринки знову завалилися. Великий капітал почав втрачати вартість компанії, навіть в оточенні Трампа ми бачимо критику протекціонізму. Наприклад, нещодавно Ілон Маск критикував Пітера Наварро, старшого радника президента Трампа, після введення мит, які викликали ринкові потрясіння. Тобто партія скорочення бюджету воює з партією накладання мит. Ух, внутрішня гризня почалась. По суті, Маск, чия компанія Tesla залежить від імпортних запчастин з Китаю, зазнав мільярдних витрат через тридцять чотири відсотки мита на китайські деталі, введене Трампом. Маск використав свою платформу X для атаки на Наварро, критикуючи його економічний підхід і згадуючи його ступінь доктора філософії з економіки з Гарварду. Він також погодився з критикою економіста Томаса Соуела, який застерігав від тарифів, що можуть призвести до торгівельної війни і депресії. Соуел, до речі, дуже базований економіст, деякі книги, якої можна купити українською. Та й загалом Соуел, він довго не виходив в ефір, він дуже базований, він є таким афроамериканцем, як то називають, так, він багато працював над тим, аби пояснити логіку економічну широкому суспільству і особливо там людьми, які, які він є походжений, да, з чорною шкірою, аби через те, що там багато є причин, часто серед там довготривалий ексклюзивний підхід в освіті іншого. Часто домогосподарства афроамериканців, вони страждають на там відсутність кращих навичок там розуміння економіки, ведення там якихось капіталів, інвестицій, фінансової грамотності, так, і він був таким апостолом, по суті, нести науку і до тієї частини суспільства, і загалом до американців, так, там ж він ж американський, вважає себе американським нормальним економістом, і він завжди пояснював, він боровся з логікою, що треба е, всі там частини суспільства, які мають гірше економічне становище, що їм треба якусь особливу правову реальність, замість того, щоб дати можливість працювати і набувати ті навички, які мають е, домогосподарства, які ті навички мають, вибачте, я е, тавтологію веду. Коротше, базований Соул економіст афроамериканського походження, афроамериканець, так, і він вийшов, він не витримав, скільки років, дев'яносто чотири роки щось йому, він вийшов і бомбануло його, тому що це все життя він намагався донести істину економічного і фінансового розвитку, а тут свої ж республіканці нож у спину йому вставили, бред, по суті, пропонувати, так, почали. Тому Собол база, і база був, і поки живий, навіть зараз виходить в ефір і намагається пояснювати, який бред взагалі відбувається з цим всім. При критику Наварро Маск продовжував підтримувати інші політики Трампа, включаючи його стратегію щодо кордонів. Водночас з'явилися чутки, що Маск може вже піти у відставку, хоча Білий дім і ДОГ не прокоментували ці заяви. Сам Наварро відповів на критику Маска, мовляв, той олігарх, який продає у Європу авто, може глянути це перекладене відео на нашому телеграм-каналі. Відповідь безпосередньо Наварро. Ми скоро і поставимо Томаса Соуела, як він пояснив, що це бред страшний, а не політика. Все це ми на нашому телеграм-каналі перекладаємо за допомогою штучного інтелекту. Можете почути цікаві, актуальні заяви, фрази з перших вуст. Долучайтеся, будемо раді вас бачити на нашому телеграмі. Інше питання полягає в тому, чи протримуються мита надовго, адже сукупний тиск з боку домогосподарств, підприємств, ринків, республіканців на Трампа зростатиме ще швидше зараз, коли мита запроваджені повним ходом. Водночас Трамп поки виглядає непохитним, називаючи свої дії економічною революцією. У ньому є дійсно щось якобінське, радикальне та революційне. Каже он, що одного дня люди зрозуміють, що тарифи для Сполучених Штатів Америки – це дуже прекрасна річ. Тим часом позиція щодо тарифів зростає, в Конгресі готують законопроект для обмеження повноважень президента. Дійсно, ситуація на американщині показує свою слабкість, всю слабкість президентської республіки. Підсумовуючи, Трамп оточив себе бездарними порадниками, які не мають честі, не слідують порядності. І той самий Наварро був настільки крайнім демократом в Каліфорнії, обирався там, що його, по суті, турнула партія. І дуже дивно, що Трамп взяв, от основа Трампа – це крайні демократи. Тулсі, Кеннеді молодший, оцей дружок, це просто якийсь треш. По суті, республіканці відсунув Трамп і обставив себе крайньо ем, ну, неосвіченими крайніми персонажами, яких тоді послали нафіг з демократичної партії.
Ну, ну, хтось може вже теорію змови там будувати, що Демократична партія вирішила відправити свій загін божевільних <laughs> до республіканців, підірвати <laughs> повністю всю, всю республіканську партію. Ну, це бред, я просто жартую, звісно, вот, тому що вони, вони зараз підривають не тільки республіканську партію, а й всю стійкість західного світу, і світу загалом, ведучи всіх до, до рецесії. Отже, по суті, всі ці брехуни і хворі на голову, от вони зараз каші наварюють. Будемо дивитися, як події розгортатимуться. Може статися так, що Трамп згуртує проти себе і багатіїв, і середній клас, і бідні прошарки теж. Йому залишиться вірна тільки секта таборитів, і швидко він втратить свій вплив. Знімати митні бар'єри буде важко, бо це покаже Трампа дурним, який помилявся. Та й час назад не звернеш, і багато наслідків вже відчутно. Звісно, є ще ідея м'якої посадки, що домовляться, там щось змінять, замінять. Трамп скаже, о, я там утримав ем, тепер процедура ліцензування нашої свинини, а чому там Європа та ж вводила мита чи обмеження, тому що там відповідні м, матеріали, які, якими харчують свиней, ці всі там різні там гормони і інше, вони, ну, є перелік, який вже в Європі не дозволено, в Америці дозволено. Європа каже, от поки ви там свої сертифікати не зробите, по-інакшому законодавство не зміниться, не буде у нас вашої свинини. Це, це чисто не митна війна, це війна вже повної якості харчів. Так, ну, допустимо, щось вони там дозволять, і Трамп скаже, о, так, я до цього добивався, спробує це все скормити електорату, маха з'їсть, звісно. От, це такий м'який сценарій, що м'яка посадка буде. А може бути, що постійний зараз буде війна один на одного. Зараз Америка знову почне щось там вводити на всіх, і кінця краю цьому не буде. По суті, Фредович сам себе обіграв з гаслами «Зробимо Америку знову великою», бо перетворює її політично, культурно, економічно в таку близькосхідну деспотію, де всі бігають і догоджають капризам султана. Сподіваємося, американці цього довго терпіти не будуть. Тож така от ситуація. Отак от. Шахрай у Білому домі, американці. Включаємося. Всім всього найкращого. Тримаємося. До побачення.